Традиції свого народу повинен знати кожен, а шанувати їх поготів. Саме через це і провели акцію «Писанковий сад». Майданчиком для заходу став Палац культури «Південний». А от завітало на таке свято зо три десятки дітлахів. Аби малечі було цікавіше переймати українські звичаї, для них провели майстер-клас із розпису писанок та виготовлення великодніх кроликів із звичайної серветки. На десять із десяти оцінив таку інтерактивну частину дев'ятирічний Клим. Хлопчик вже навіть придумав, куди подіне свою писанку.
Скоріш всього, відправлю брату в Херсон. Він у нас поліцейський. Я навчився по узору обклеювати яйця. Ось, ось такий узор. Взяв два кольори фломастерів – жовтий і блакитний. Розмалював це яйцо у прапорі нашої держави – України.
Допомагали малечі створити свої неповторні екземпляри великодніх яєць працівники Палацу культури. Кажуть, до розпису писанок долучилися діти вікової категорії з першого по четвертий клас. Завдяки такому заняттю вони не лише поринули в творчий процес, але й знатимуть тепер значення наших кольорів.
Це ми зробили разом з дітьми, разом з маленькими нашими, найменшими, які власними руками зробили орнамент, це український орнамент. Додали червоне – це любов, так, зелене – наші поля, ліса, а голубе – наше небо, мир та злагоду. Виходить все, вони дуже талановиті, просять про допомогу, ми їм, звісно, допомагаємо, просто ми з ними розмовляємо, ділимося, можна сказати, найпотаємнішим.
Акцію «Писанковий сад» започаткували в Херсоні ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді на території області прикрашали дерева писанками, крашанками, стрічками, квітами та іншими прикрасами на великодню тематику. З кожним роком цей проєкт ставав масштабнішим. Тепер ось дійшов і до Кривого Рогу, який, зокрема, став другою домівкою для переселенців з Херсонщини. Зараз організатори згадують, з чого все розпочиналося.
До нас звернулися з Коломиї розписати писанки такі, ви знаєте, метр сімдесят на зріст і метр п'ятдесят в ширину. Такі здорові писанки, які майстрували по Україні, далі по Європі. Тому ми з майстрами поспілкувалися і ми придумали таку акцію, як «Писанковий сад». І звідтіля пішло, в нас збиралися всі представники закладів культури області та майстри ужиткового мистецтва і показували свої надбання.
Підготувався до заходу і Палац культури «Південний». Працівники закладу, діти та батьки прикрасили писанками дерево. В залі ж презентували виставку із зображеннями писанок вісімнадцятого століття, які виготовляли до Великодня на Дніпропетровщині, Херсонщині, Харківщині, Київщині та в інших куточках тогочасної України.
Сьогодні у нас одне єдине бажання – мирне небо та повернення наших захисників додому. Напередодні світлого свята Великодня ми бажаємо Божого захисту для всіх наших захисників, для всіх українців. І ми віримо в нашу перемогу, і що світло обов'язково переможе. І сьогодні, коли ми дивимося на наших діточок, Ми віримо, що скоро повсюду буде лунати щирий дитячий сміх.
Організатори сподіваються, що ця акція приживеться в Кривому Розі і наступного року ще більше людей долучаться до писанкового саду. Тим паче наші земляки розказують про таку традицію зараз в різних куточках світу. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.